Є пов'язані, перша складова це правова. На жаль, е е е з Революції Гідності ми думали, що е людина, її життя честь, гідність є найвищою цінністю держави. Що народ є сувереном цієї країни і всі державні механізми зобов'язані цю людину оберігати, і ніхто не має права е ми запитували, чи хтось там має право бити національної влади, ніхто не має права бити жодну людину. Держава повинна захищати цю людину. На жаль, 31 серпня ми знову пережили той Рубікон, коли виявилося, що хтось має право посягати на життя, здоров'я, а найголовніше гідність вузьку. І це дуже небезпечний прецедент. Щодо правової точки зору, ваша честь, то е, на жаль, е, говорити про право в цій справі не доводиться, тому що ще не пройшло і години після трагічних подій біля Верховної Ради, коли вище керівництво держави вже вказало винних в цій справі і вказало міру. Яку потрібно вжити. Один навіть з радників міста внутрішніх справ говорив про помсту, про вбивство і так далі. Тобто, з самого початку був надзвичайно тиск на, на всі сторони в цій справі. І дуже важко, я розумію, як важко слідчому, як важко прокурору чиняти будь-яку дію, якщо його керівництво прямо каже, хто винен, і прямо каже, куди треба засудити. Знаєте, коли ми говорили про страшний режим Януковича. То один мій колега казав, що режим твориться з гвинтиків. От коли є гвинтики, коли покірно виконують волю режиму, тоді режим і є. А коли просто міняється фасад, коли один олігарх змінює іншого олігарха, а гвинтики залишаються ті самі. Коли я побачив по справі, де є 44 слідчих в моїй справі, і вони навіть не могли встановити, де я проживаю. Я побачив там прізвище сумнозвісного слідчого Козлова. Я був лавкавець цього слідчого, бо це саме цей слідчий переслідував відомого блогера Олену Білозерського, яка сьогодні воює на Сході, який намагався позитити в тюрму, який переслід... переслідував сьогодні аспіранта Києво-Могилянської академії, внука одного з найвідоміших мовознавців України. І коли я, будучи народним депутатом, одного разу знайшов той кабінет цього слідчого Казлова, слідчого Козлова висів портрет Бюстик Сталіна і висів портрет Дзержинського. І слідчий Казло віддато тоді говорив, що він ненавидить все, що пов'язано з нами. Оці глинтики залишилися зараз, нічого не змінилося. Вони будуть служити будь-кому, але не право. А щодо права, отже, ваша честь з преси, я дізнався, що мене викликають у якості свідка на допит по цій справі. Виклик на допит був дуже дивний спосіб. В інтернеті було прилюднено мої персональні дані, персональні дані квартири, де я проживаю постійно, до речі. Хоча слідчі не знали ніби, писали, що я чомусь в Києві не проживає, поживає в Тернополі, а в інтернеті повідомили мою адресу, моїх дітей. Я вже казав, що один з радників міста внутрішніх справ казав, що прийде за мною. До цього часу це робив антимайдан, тітушки, які мій сестри під моєю хатою, жінка, хіт мене могли вийти стати, тому що я не міг теж до них приїхати. До цього часу це робили ДНР, яка внесла мене до списку карателів. Тому що я активно докладався і буду докладатися до захисту нашої батьківщини. І в-третє, це зробив міністр внутрішніх справ, який вважає, що закони для нього не діють. Але, попри все інше, я прийшов сам особисто на допит в якості свідка, щоб не казав, що буду хилятися, і публічно сказав, що ніколи не буду кляти в цій справі, бо як ніхто інший зацікавлений в тому, щоб нарешті суспільство і я не невинуватися принаймні, в тих злочинах, які мені закидають. Прийшовши у ту справу, мене навіть, в мене навіть не був вчинений допит слідчим сьогодні назвав Іванів. Мені було зачитано підозру, оголошено, що я вже не світ, а підозрюваний. Було сказано, що за три години я маю з'явитися до суду. І жодних паперів і жодних процесуальних дій вас час не проводили. Мені допитували. Ні встановлення особистості, ні вручення, ні будь-яких документів, я пішов, як законосуспільний громадянин, через три години з'явився в печатці суд міста Києва по вулиці Кліща. Звернувся в канцелярію, де було з'ясовано, що щодо мене немає переданого провадження, я сам переїхав в друге приміщення Печерського районного суду. І це бачили десятки журналістів кілосерді. І до закінчення суду того дня ходив від одного суду до іншого. Просячи, щоб, ви просити, щоб ви нарешті шукаючи право, право в цій справи, я вже не буду казати про підозру, яка, ну я не знаю, до куди ми рухаємося, якщо 44 слідчих і 22 прокурори, і тут це не прокурор, не могли встановити за той час, де проживає, наприклад, громадян Світлі Мікович. Те, хто пишучи, що серед пів чомусь проживає в Тернополі? Я не знаю, чому тернопоставила. Чи тому, що в Верховній Раді було два середньока один, хто дійсно проживав в Тернополі? Чи були якісь інші мотиви? Так само я, ваша честь, будучи народним депутатом, і не цьому спитання, не міг чиняти жодних злочинів, тому що не можна стати народним депутатом України, тим паче членом комітету з питань національної безпеки і оборони, маючи до, доступ до. До, до секретних документів, до державної таємниці, якби хоча б один борщ вчиняв. Більше того, я хочу сказати, що навіть після того, в ті 11 днів, коли я добровільно кожен день зранку ранку до вечора ходив під суди і хотів проводити розвитку цієї справи, жодних слідчих чи ті, що до мене ваша честь не вдалося. Не було жодного допиту, жодного. За те, коли мене посадили в ізолятор тимчасового тримання. До мене двічі приходили невідомі особи, які не представлялися, які без адвоката намагалися вчиняти зі мною слідчі ділі. Я не буду переказувати з місця наших діалогів, тому що він був дуже політичний. Хто майданутив, хто війну розв'язав і так далі. Але я хотів встановити все-таки людей. Ці люди мені намагалися довести, що мій адвокат погоджується Я не знаю, які це слідчі дії. Я відмовлявся це робити без адвоката, але мені дуже довго. Читали моралі, що з погодився, я так затримую цю справу, і так далі, і так далі. Я розумію, що тому я, чесно кажучи, не бачу тут права. І коли ми говорили перед судею Карабанем, я розумію, чи якісь справи він розглядав взимку 2013 року, кажуть, що він і Беркутівців відпускав, і так далі, я розумів, що важко шукати права, але я і сьогодні кажу, я готовий свідчити перед будь-яким судом. Я вважаю, що є природне право українців, господарів своєї землі, вільно на своїй землі, висловлювати свої погляди. І ми є владою згідно Конституції. І ми цю владу делегували виборним органам. І народ має право будь-якій країні світу згідно статут Організації Об'єднаних Націй, навіть на повстання, коли цю владу мають озуховати. 31 серпня це дуже важливий день. Адже українського народу, і це не моя думка, ваша честь. А це думка частини суддів Конституційного суду, це думка людини-правника, якого я, напевно, що найбільше шаную в цій крані Віктора Шишкіна. Це спроба позбавити народу суверенне право самого визначати його долю. Знаєте, спочатку на крові моїх побратимів було змінено владу, потім на крові моїх побратимів відстойної незалежність. а потім цю країну зраджено, яким срочений пора. Ми розуміємо, що цю кон... ніхто не має права нам напідати Конституцію, ні схід, ні захід. Ні Європа, ні Америка, ні Росія. Народ сам повинен визначити свою конституцію. І напевно, що в час війни не головне завдання, що поруч міняти конституцію, де де насправді змінюється повноваження влади, і де вже виявиться, що сиротюк є злочинцем, а моторова Гіві і ті хлопці, які вбивають українців, чинять чинить злочини. Вони вже є невинними. Це, це вже інше питання. Але ви сьогодні підняли дуже таку складну тему. Чи мають право українці вільно висловлювати свої погляди? Вважаю, що мають, Вважаю, що повинні це робити. Вважаю, що ніхто не повинен заставляти країну писати конституцію під примусом, бо ми цієї війни не довели. Я так само усвідомлюю, вже казав в першій інстанції, що насправді я не є Авакова, хоча мені тому дуже багато докладається, тисне. Ціма своїми механізмами. А насправді це вони є в'язування тих гілів, мотородів, захарченків, яких їх зобов'язується імплементувати українське законодавство, щоб і ті, хто бував український народ, сьогодні вільно були депутатами, а ті, хто захищав українську державну народ, сиділи в тюрмі, бо не можна ваша честь одночасно в одній країні злочинцям і вільним людям бути в однаковому статусі. Вчора було 13 років, здається, як ми одружилися з моєю дружиною і, і, і в результаті цього штуку було двоє дітей. Я був в тюрмі цей день. В Різьбор Святої Богородиці. А Ренат Леонідович Ахметов, олігарх, який породив тероризм вбивство на сході, посібники якого, і цьому є свідки, зробили першу жертву цієї війни, Дмитра Чернявського. Перша жертва російської війни, української війни. Мирно українці вийшли в Донбасі жовтовокитними прап прап прапорами, засоба Донбас це Україна. І люди, які дуже схожі на прислужників Руната Леонідовича, зарізали цього хлопця тільки за те, що він був українцем. Тільки за те, що він хотів жити в незалежній країні. І я, як народний депутат, неодноразово звертався хоча б допитати, щоб у нас всі були рівні перед правом, щоб закон стосувався не тільки політичних опонентів, але жодного разу такий шановний вчора ювеляр навіть не був допитаний на докат. Я неодноразово звертався, що пан Єфремов був притягнутий до кримінальної відповідальності. І я знаю особистих свідків, які бачили, як він в приміщенні Луганської обласної ради, захоплених російськими окупантами, їхніми посібниками, робив. Антидержавні заклади, в результаті чого на Луганщині почалися етнічні чести, бо ви ваше чесно пан вже знаєте, що сьогодні за те, що ти говориш рідною українською мовою на Луганщині, а до вашого відомо 62% українців там є. Тебе можуть вбити, ви можуть вкинути в'язницю. Ви вас чесно пане вже знаєте, як професора керівника просвітня громадської організації на два місяці кинули під земельна Луганського СБУ, і може навіть похоронили його, семистяло дисло його прізвище, тільки за те, що він україни. Але Єфремова ніхто не переслідує. Єфремова ніхто не садить. Жодних тих, хто цю приміну розрабовував 23 роки, хто вбивав українців на Майдані, хто привів російського окупанта і своєї російському окупанту, жоден з них не сидить зараз в плідці. Жодного з них не тримають в стаканах, як мене тримали. Ви, я думаю, що ваква добре знає мій діагноз. І тому спеціально 5 годин мене тримали в пліці в стакані, щоб я трошки себе гірше почав почувати. А за лікарню, в лікарні ваша честь, як собаку, прикупку ланцюгом автоматниками. Встановивши діагноз, мені жодної таблеточки не дали. Просто, що, щоб побачили люди, що всі, хто кинув виклик Путіну, хто дав ляпаса Путіну на Майдані, хто дав ляпаса Путіну на Сході, він має тут бути покараний. Тому що насправді це ж так само справа Путіна. І як так само це розумієш, що це частина мінських, мінських домовленостей, що всі, хто вийшов на Майдан, всі, хто пішов захищати батьківщини добровольців, сьогодні. сьогодні Слідчі ізолятори переповнені тими людьми, які захищали Конституцію і Незалежність і користувалися своїм природним правом. Оце ваша честь, моє природне право, як онука двох дітей вбитих совєтськими окупантами. І як сина батька, вивезеного на ухідній сибір, тільки за те, що він українець. Я, ваша честь, готовий відповідати за свій кожен крок, за все зроблене мною, за все сказане мною, і понести відповідну відповідальність. Якщо мій податок був. Дитину і в Сібір вивезені. Знаєте, то і я витримаю тих 15 років, які намагаються мені шити Аваку. Але було би добре, щоб всі нас оці відповідальні. Було би добре, щоб несли відповідальність ті, хто цю крину грабував. Було би добре, щоб несли відповідальність ті, хто провів російського окупанта, хто зраджував суверенітет. Бо інакше це великий тест для суспільства. Я, як автор терміну, знаєте, дуже добре пам'ятаю той день. Готелі Україна під час нічного чергування, коли я казав, що мені не подобається слово майдан, Євро, Бо насправді... Євромайдан. Євромайдан. Бо насправді ми не просто на майдан вийшли. Ми, ми вийшли робити якісні позитивні зміни на користь більшості людей, не на користь меншості, а якісні позитивні зміни називаються революцією. Чому, чомусь в нас вважається, що революція це бунт п'яної матросні. Чомусь в нас вважається революція це коли терорист Ленін. Роз, розганяє нічне забрання в Росії і тероризмом і вбивство захоплює владу на багатьох це вважається революція. Ні, ваша честь. Революція це якісні позитивні зміни, так само, як і реформи. На користь більшість в цій країні. Отвечує, пам'ятаю, в кімнаті КД запропонував цей термін Революція гідності. Але після революції, мені здається, ми зараз переживаємо ту вищу точку контрреволюції негідності. Ми переживаємо величезне розчарування суспільства, тому що змін немає. Що правосуддя і далі вибіркове, що карають тих, хто сьогодні став опонентом до політичного режиму, і це знаєте дуже погано, тому що це вбиває надію суспільства на майбутнє ці країни. А саме суспільство є основну цієї країни, саме прості люди, не армія, не влада, не еліта рятували цю країну в час революції. Саме прості люди, які в сукупниці складають націю, зупинили Путіна під Донецьким і Луганським аеропортом. Тому що не було в нас армії і не було Сульбобезпеки України. І вся міліція Аваківська в Донецьку перейшла на бік російських терористів і далі там спокійно ходить. Хтось там вершить правосуддя. Це зробили люди. І тому ця справа це тест. Це великий тест, куди рухається наша країна. Я переконаний, що ніколи більше українська нація нікому не дозволить узурпувати владу. Тому що народ і владою цієї країни. Народ шляхом виборів делегував право керувати країні президентом. Народ делегував право Верховній Раді України. Народ дав право бути єдиним апаратом примусу в силові структурі. Я погоджуюся, що в будь-якій країні тільки має бути єдина монополія на застосування сили використовую владою. Але я хочу сказати вашу честь, що коли була російська окупація, я був співавтором закону про національну владу. Я обстоював, що Національна гвардія не стояла на Грушевському в памперцях, не роздягала догова, як внутрішні війська робили людей, не оббивала їх водою, а могла захищати свої незалежність. Я обстоював те, що вона не виконувала комунальних функцій. На жаль, був прийнятий інший законопроект. Але мій помічник, ваша честь, до другий день війни з кабінету пішов і став комбатом другого батальйону Національної гвардії. А в квітні я вже був у нього під Слов'янськом на блокпосту 3А і був в першому житті своєму бою. Бо те, що я пережив на Майдані, це був побоїще, це коли мирних людей розстрілювали в мене на очах. А там я був в очах на, на бою. І, напевно, що останні в цій державі люди це гвардійці, на яких я би хотів підняти свою руку чи будь-яка інша людям руку. Але треба з'ясувати, чому в країні є сотні тисяч професійних міліціонерів, які працюють на контракт, які на зарплату працюють. Хто дав наказ? В умовах коли країна, давно. Пересікла червону лінію теристичної загрози в перший ряд поставити призовників національних гвардійців. Міністр внутрішніх справ в кожному інтерв'ю каже, не треба призову, треба контрактників. Чому ж контрактників не було поставлено в перший ряд? Чому Полтавський беркут, який стояв в третьому ряду, перед тим, як було здійснено теракт, був відведений за рік Верховної Ради. І вам не дивно, що постраждали виключно гвардійці. Там було дуже багато беркутівців, а постраждали чомусь виключно національні гвардійці. Далі ваша честь, як, як як людина і як батько, коли я бачу, що б'ють людей, будь-яких людей, я мушу, я маю гідність людську, я мушу, я, я мушу заступатися, але я не бачив жодних превентивних заходів. Комусь був потрібен цей це біля Верховної Ради ця картинка, жодного попередження по мегафону, жодних заходів. Одні кидають міліціонерів одне, заступник міста внутрішніх справ кидає в інший бік. Тобто спеціально комусь потрібно було створити цю криваву провокацію. Як на мене. Той день було два теракти. Не тільки теракт у біля Верховної Ради. Тому що, знаєте, є справа по теракту, до якої чомусь мене намагаються прив'язати. Але був, був теракт проти державності в стінах Верховної Ради України. Коли, коли я ж сьогодні правильно адвокати сказали, ми не програли в цій війні, але нас змінимо до Конституції, легалізацію, як будуть хлопці з батальйону Донбас, які потрапили під Увацьку в полон і яким відрізали генітарію, дивитися в очі, банторолі і гіві. Які будуть депутатами місцевих рад і будуть мати свою міліцію? Це приведе до стабільності в цій країні. Ні, це цю країну може до кінця знищити. І мені здається, що такий план є. І тому потрібно розглядати і тих, хто допустив цю провокацію, хто не вчинив превентивних заходів, хто дозволив всім після заходу, навіть після того, як не було ні попереджень зроблено, ні не було зупинено цього всього. Потім же ж всім дозволю, ваша честь вийти за межі заходу, де людей брали, На Хрещатику в метро нікого не арештовує, не затримував в Мариїнському парку. Тобто, треба було дограти цей кривавий спектакль до кінця. А по яких ознаках брали? Говориш українською мовою, ходиш в вишиванці, маєш лобовку свободи, ти небезпечний злочинець. Я, наприклад, гордий ваша честь, що маю честь разом з дітьми, 18-літніми, які сьогодні суспільство вважає значна частина захисниками Конституції сидіти в ІТТ. Бо мені було б дуже тяжко на душі. Що хтось не подивився, що там діти сидять, там 16 років, 18 років, ті зловлені на Майдані, які ніби що там комусь передавали, вони сьогодні сидять в ізоляторі тимчасового тримання. І до них, на жаль, менша увага, ніж до Сиротюка. Тому що Сиротюк був народним депутатом, Сиротюка знає багато діаспори. Сиротюк прийшов на захід з п'ятьма книжками про промикового будника, відроджувача кобзарства. І мав 11 вересня ваша честь представляти цю книжку на Львівському книжковому форумі. Але, на жаль, одинацького вересня. Я... Я був кинут, кинутий заграти. Я ваше ще раз зазначу. я не, не переховувався, не втікав, не збираюся втікати. Навіть коли адвокат каже, коли я на вулиці вночі почув, що мене затримано, в мене не було жодної сумнів повернутися, тому, тому що я не дам жодного шансу тим, хто кинув мене і моїх побратимів заграти, сказати, що ми боягуся. І ми не дамо жодного шансу зупинити якісні, позитивні зміни в цій країні, які називаються революцією. Єдине, що мене пече. Що знову потоптана людська гідність. Ну те, що я сижу там в одиночці, те, що мене, я кажу, як собаку на цепу водять в лікарню, кажуть, що в тебе гіпертонія і так далі, і так далі. Але таблетки тобі не, не дозволені, це я розумію. Ми живемо, це, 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 це є продовження тої совєтської репресивної країни системи, для якої України це найбільше злочинця. Знаєте, в Холодоярських отаманів було написано в справі, яку НКОДСМ писали їм, обчитався Шевченка і пішов у бандити. Я теж напевно, що забагато обчитався Шевченка, щоб розуміти, що справді відбувається в цій державі. Ще раз зазначу, втікати не збираються, просити когось, щось використовувати телефонне право. ж добре, ваша честь, розумієте, що варто попросити тихенько зв'язатися з Аваковим чи з кимось, стати на колінця і буду вдома сидіти. Я цього не буду робити. Всі ж би відпустили. Тих, хто теляв на Майдані, кого бачив. Жоден злочинець не сидить в тюрмі. Я так само просити не буду. І я готовий нести відповідальність. За все мною сказано і зроблено. І сподіваюся, що рано чи пізно, але швидше все, що рано, кожен, хто вчинив злочин проти цієї нації країни, понесе рівну міру відповідальності. Бо правосуддя і справедливість це рівна міра відповідальності. От якраз тут є проблема ваша честь, що ми не бачимо цієї рівної міри відповідальності. Ми бачимо вибіркове застосування правосуддя. І це дуже погано буде впливати на майбутнє нашої країни. Бо ще раз зазначу, не натівські солдати, які ніколи сюди не приїдуть, і не джевеліни, і не Путін у Мінську, а кров українських солдат, української нації, хлопців дівчат, берегла і дівчат, вберегла і цю Україну. Можливо, те, що я нарешті вчора міг почитати газету, що виявляється, нашим поліцейським американці подарили чудову форму і вони ходять по місці. А міністр внутрішніх справ без тендера купив їм черевики за завищені гроші. Виявляється, одні вмирають за, ці... за цю країну. А друге цю країну грабує. А ви розумієте, воно, ваша честь так довго не буде, тому що суспільство вийшло на новий якісний рівень. Нас не зупинили автоматчики Януковича. І нас не зупинили гради Путіна. І ми все одно, рано чи пізно будемо жити в країні, яку нам своїми смертями принесли діти, і яку ми хочемо передати своїм дітям. Вчора, позавчора, приходили мої діти під СІЗО. І мій старший син казав на мітингу, а я чув крізь грати. То я не розумію, чому тата як злочинця тягали, тягали не з головою наручника? Хіба в цій країні немає більше злочинців? Якщо так, то давайте застосовуйте до них всіх відповідальність. Давайте покажемо, що ми можемо будувати не неплохию, а нормальну країну. Все ваше честь. Дякую. Слава Україні!